Минулі сесії були провальними. Сім блокувань трибуни за шість місяців з надуманих приводів, одна виїзна сесія, яку більшість була змушена провести поза стінами Ради. Парламент практично не працював, лише під наглядом іноземних послів, запрошених на відкриття третьої сесії, опозиція утрималась від звичних демаршів.
С учетом рекомендаций Венецианской комиссии, Совета Европы и О Б С Е мы должны принять законы, необходимые для подписания договора с Европейским Союзом. Речь о реформировании прокуратуры, судопроизводства, борьбе с коррупцией. Нам предстоит усовершенствовать избирательное законодательство. Работы всем, уважаемые коллеги, хватит с избытком.
Втім, сесія все-таки увійде в історію як євроінтеграційна. Опозиція налаштована працювати, приймати закони, необхідні для асоціації, і голосувати разом з більшістю.
Зараз мова йде про те, що є спільна позиція української влади і української опозиції щодо необхідності підписання угоди з Європейським Союзом. Для цього треба виконати критерії.
Повинні бути прийняті шість законопроєктів. Окремим пунктом стоїть закон про вибори у семи округах. Опозиція дала слово, що не стане заважати їх прийняттю і голосуватиме синхронно з партією регіонів.
Шесть законов мы должны принять на этой сессии, а потом еще там законы о избирательном, как раз о выборах и о прокуратуре мы успеем до э, саммита в Вильнюсе, мы абсолютно успеем их отработать и принять.
Не секрет, що асоціація з Є С – це не приєднання до Євросоюзу, а приведення стандартів України до європейських норм. Стандарти життя в Європі відрізняються від українських. Україну не включають до складу Є С, а закликають змінитися на краще.
Я считаю, что каждый в полной мере должен осознавать ответственность за наш европейский выбор. Ответственность есть, ответственность будет за любое решение, какое бы мы ни приняли. Мы его приняли.
Євроінтеграція закріплена й українським законодавством. До того ж вона дасть стимули для розвитку економіки, для внутрішніх реформ і нарешті допоможе в отриманні інвестицій, яких потребує українська економіка.